Дивіться, які ми ставимо завдання. Ви розумієте про те, що це парламентські вибори. Парламентські вибори повинні змінити в першу чергу парламент. Це тих людей, які там працюють. Вони повинні, до речі, почати взагалі-то працювати. Це теж важливе завдання. І коли ми кажемо про те, що ці парламентські вибори повинні змінити Верховну Раду України, це що означає, що повинні змінити? Депутат повинен мати дуже добру пам'ять. То, що він приїжджає сюди і розказує, і то, що він потім робить після виборів, має сходитися, правда? Не лише приїхав, нагородив, а потім його шукаємо, як катран з плота пропадає. Правда, що потім наступних 5 років він появляється, ну, перед виборами. Хто з гречкою, хто ще з чимось, хто з грошима. Грошима посипають, правда, трошки по 200 гривень дають. Хочуть, аби ви за 200 гривень душу продали. Бо як дадуть вам 200 гривень, витягнуть 20 тисяч за рік. Пенсію не підвищать, зарплату не підвищать, але ціну на газ обов'язково підвищать, ціну на продукти харчування обов'язково піднімуть, ціни на житлово-комунальні послуги обов'язково піднімуть, ще закриють пару лікарень і шкіл, ну вони так економлять гроші. Вони знають, як вкрасти. І тому, коли ми кажемо про ці вибори, ми зараз з вами коротко поговоримо про те, що я вас буду просити. Але наші перші рішення в новому парламенті – це в першу чергу відповідальність. Відповідальність цих людей, які на цьому майдані. Я кажу про кандидатів у депутати. Моя особиста відповідальність. Це відповідальність президента, сьогоднішнього, колишнього, майбутнього. Це відповідальність міністрів і прем'єрів. Це відповідальність тих людей, яким ви платите заробітну платню перед кожним з вас. Тому ми маємо декілька основних рішень, які повинен прийняти цей парламент, це перші рішення. І ви знаєте про те, що ми – це демократична коаліція в новій Верховній Раді України. Це «Батьківщина» і «Свобода». Ми підписали угоду і ми всім показали, що ми здатні об'єднуватися, що ми здатні доводити не просто на словах, а на діях, які закони приймати і що новий парламент буде робити. Тому в новому парламенті наше перше завдання – це те, щоб і президент, і депутати несли відповідальність. Я почну з депутатів. Щоб не сталося так, що ми шукаємо потім депутатів, ми хочемо прийняти перший закон. Це закон України про відкликання народного депутата України.
Я хочу, щоб у депутатів була добра пам'ять. Як вони приїхали, вам пообіцяли, то треба робити те, що пообіцяли. Якщо не пообіцяли, ви так зібрались на Майдані, 10% округу прийняли рішення. Той, хто збрехав, той, хто здурив, той, хто зрадив, повинен бути позбавлений мандата. Нові дострокові вибори, і у другого вже буде добра пам'ять про те, що дурити українців не можна. Тому закон про відкликання депутата буде прийнятий Батьківщиною і Свободою в новому парламенті. Не можу не згадати про президента Януковича. Би йому Бог здоров'я дав і всім тим, хто коло нього сидять. Ви розумієте, що він, прийшовши до влади, все збрехав. Він обіцяв про те, що Україна буде для людей. Но ми де з вами знали? Ми думали, що 45 мільйонів людей. Ми де знали, що то лише 5 людей? І він Україну подарував тим, які біля нього. Так не має бути. Так не має бути ні по відношенню до цього президента, ні по відношенню до наступного президента. Кожен з них, кожен з тих, хто отримає найвищу посаду в Україні, повинен добре знати, що таке відповідальність перед народом України. За 20 років так і жодного разу ні один президент не поніс відповідальності. Жоден президент. Ми зупинимо цю практику. Відповідно до Конституції України, народ України є єдиним джерелом влади. Народ України. І цей народ України повинен мати право як обирати, так і позбавляти посад, чи то депутатів, чи то президента. Другий закон, який прийме демократична більшість, це закон України про порядок імпічмента президента. Ми у новому парламенті створимо комісію, слідчу комісію з питань усунення від влади президента Януковича. 2,5 роки вистачить знущань над Україною. Йому є за що відповідати. Третє рішення, що стосується парламенту. Ви, напевно, виділи, що деякі депутати, як козли, трохи скачуть між рядами, кнопки натискають. 50 робить за 250. Не робить. Не робить. А змінюють ваше волевиявлення. Якщо він так віддає свою картку, як він віддає при голосуванні за закони, то у мене до них пропозиція, хай ще віддають кредитну картку, бо вони переплутали. Що то така депутатська, він би кредитну віддав, там де гроші є. А чого він тільки ці віддає? Мандат би ще здав.
Тому наше рішення. Я коли був, керував цією файною установою, там файні люди засідають теж Верховною Радою, рік мені Бог доручив цим займатися. Так от, тоді було змонтовано систему особистого голосування, але Литвин з Януковичем її не включили. То така система голосування, що би ти тиснув руками, ногами, головою, пальцями, сусіда кликав, ніяк не проголосуєш, тільки один за одного може проголосувати. Ми включимо цю систему голосування. Але окрім цього, в парламенті давно знаходиться закон, автором якого я є. І це закон, який прийме опозиція. Це закон про кримінальну відповідальність за голосування чужими картками. Ми на кінець-то відведемо відповідальність за голосування чужою карткою. Всі майдани я проїхав. Би ви знали, що це проїхав всю Україну. Але я не міг не заїхати у Чортків. І того заїхав до вас і дякую, що ви прийшли. І люди питають одне. Кажуть, слухай, Яценюк, ну добре, ти говориш, але у нас є питання. Що з Чечетовим робить будемо? У нас такі, знаєте, є революціонери, опозиціонери такі злосні є. Кажуть, давай йому відрубаємо руку. Я кажу, ну люди, вступіться, ми ж демократи, ми так не будемо робити. Тому я виношу пропозицію на ваш розсуд наступну. Рукою рубати не будемо, правда? Не будемо. Файний чоловік, все. Ми його відправимо на пенсію в розмірі 1000 гривень мінімальної пенсії. Я думаю, що після того, коли ми приймемо закон про імпічмент і коли приймемо закон про відкликання депутата, в його компанію має попасти ще два пенсіонера – Янукович з Азаровим. Їм втрьох буде про що поговорити. Тігіпка, Тігіпка, да. Ми його достроково відправимо на пенсію, він якраз оцінить свою пенсійну реформу. Тепер коротко, люди, я вам сказав про ті реформи. Шляхи би їх трафили з їхніми реформами. Значить, ми реформ робити не будемо, я зразу кажу. Тому що при слові реформи у мене зразу закриті школи, закриті лікарні, підвищений пенсійний вік, скорочена кількість лікарів, скорочена кількість вчителів. Ми маємо свій план змін. В цьому плані змін я, напевно, почну з пенсійної реформи. Добре? Пенсіонери є? Підніміть руки. О. А тепер підніміть руки, хто задоволений пенсією?
Задоволена ви... Ні, то ви помилилися. Нема, правда? Значить, дивіться, що будемо робити з пенсійною реформою. У нас закон не то, що ми там кажемо, от ви знаєте, ми будемо думати про те, як провести реформу. Тут вже нема що думати, робити треба. Ми придумали. Значить, рік тому цей закон доповідався в парламенті. Це альтернативний був закон до урядового закону. Що ми зробимо? Перше. Пенсійна реформа Азарова-Тігіпка буде скасована. Це перше рішення, під яке підписалися всі. Друге. Вони коли прийняли цю реформу, то вони вам фактично скоротили пенсію на 10%. Підвищили страховий стаж, ну, пенсіонери розуміються, що це таке. І змінили систему нарахування пенсій. Що ми зробимо? У минулому році було прийнято рішення про те, щоб 10 мільйонів пенсіонерів, це фактично кожен з вас, бо ви всі, скоріше за все, отримуєте мінімальну пенсію. Що не так? Хтось є тут, хто отримує 5 тисяч гривень пенсії? Я думаю, що і 3 тисячі нема ні в кого. Нема. Так от, ми прийняли закон, за яким для тих людей, а це 10 мільйонів пенсіонерів, які мають мінімальну пенсію, додатково повинні були дорахувати 330 гривень. Ви пам'ятаєте, Юля у 2008 році перераховувала пенсію на середній розмір заробітної платні. Ці холєрники це не зробили. Ми прийняли це рішення, але Янукович відмовився підписувати. З вересня місяця, слухайтесь, вам мали додатково платити приблизно плюс 300 гривень. Він за рік, це Янукович, партія регіонів, витягнули з вашої кишені 3600 гривень. А зараз він перед виборами почали доплати. Кому 100 гривень, а кому 10 гривень. А я прочитав про те, що деяким 3 і 6 гривень. Щедрі, дуже щедрі люди, файні люди. Тому ми відновимо цю статтю, яка була прийнята. І я вам не обіцяю золоті гори, дорога громада. Я вам не буду брехати про те, що ми вам 1000 євро чи 500, нема 1000 євро. Я вам кажу то, що можемо зробити. На першому етапі ми перерахуємо пенсії для 10 мільйонів пенсіонерів. Це додатково приблизно 334 гривні. Це витрати з бюджету 42 мільярда. Я знаю, скільки це коштує, але ми знаємо, де взяти ці гроші. Ми вам кажемо тільки реальні речі. Третє. Це стосується системи нарахування пенсій. Чи ти президент і міністр, чи ти працюєш на фермерському господарстві, чи ти працюєш на підприємстві. Всім однаковий порядок нарахування пенсій. 65% від рівня заробітної платні. Нема більш рівних і менш рівних, всі однакові.
І останнє – це для молоді. Молодь є? Щось так небагато. А ну, молодь, хоч підніміть руки. Є. Ну, ви не такий вже молодий, ви вже такий десь, як я, того... Молодь є, тому для молоді, для тих, кому менше 35 років. Це за наших дітей, я вже думаю сьогодні. Вже треба думати за наших дітей, яка в них буде пенсія. Ми введемо так звану накопичувальну систему. Тобто ті, кому до 35 років, будуть, крім солідарної системи, це та, на якій всі зараз, ще отримують накопичувальну. І вони будуть точно отримувати більшу пенсію, ніж ми би мали, якщо б ми не ввели цю систему. Оце те, що стосується, дорога громада, пенсії. Тепер по чорнобильцям. Не лише про чорнобильців. Дивіться там як. Значить, вони для афганців, чорнобильців, для дітей війни, для пільгових категорій громадян, для інвалідів, вони все позменшували пенсії, всі соціальні виплати. Значить, я повірив в казку і подумав, що в країні є Конституційний суд. І ми, як декілька депутатів, подали до Конституційного суду позов, щоб скасувати рішення уряду і вернути пенсії чорнобильцям, афганцям, ну, ви зрозуміли. Тобто всім, кого відібрали. Специфіка в тому, що уряд і попередні роки приймав аналогічні рішення, коли відбирав у соціально незахищених людей гроші. Але двічі Конституційний суд перед тим скасовував ці рішення. Я подумав, що і на третій раз вони скасують це рішення. Ми прийшли в Конституційний суд, написали заяву, Конституційний суд провів засідання, але Конституційний суд не керується законом. Він керується дзвінком від Януковича. Тому що якщо профінансувати всі витрати на чорнобильців, афганців, то нема чим заправляти вертольот президента. Ви знаєте, скільки Янукович на один день коштує? Правда, ми спеціально з цього приводу зняли ролик. Один Янукович на один день коштує 1,5 мільйона гривень. А Янукович і ще його група, яка коло нього, ще там сидять, які в адміністрації, на той самий день коштують 4 мільйона гривень. Це в країні, де 80% людей, їм коштів вистачає, вам коштів вистачає. Тільки на їду. Ну чи не так? Чи купуєте хати, машини купуєте? Не вистачає навіть грошей на оплату житлово-комунальних послуг. Тому, повертаючись до питання, чому вони через Конституційний суд забрали пільги, тому що їм грабувати нема що. Тобто вони витягнули з вашої кишені, щоб це лишити в бюджеті, а з бюджету вони тягнуть гроші на себе, на родини. Ну слухайте, фірма сина Азарова. У кого є інтернет, подивіться, на «Українській правді» розслідування. Є такий Азаров, прем'єр, знаєте? В нього є син.
Вони зараз працюють по сімейному підряду. Сина відправили на округ, бо він теж став депутатом. Тепер у нас буде два Азарова депутата. Так от його син має фірму. Та фірма з бюджету на минулому тижні отримала 3 мільйона гривень за роботи, які вона ніколи не виконувала. А ви питаєте, чому вони не платять гроші? Бо крадуть. Коли ми зараз прийдемо до влади, ми відновимо пільги для чорнобильців і афганців. Я розумію про те, що цей Конституційний суд це рішення не прийме. Тому ми в нашій програмі чітко зазначили. Конституційний суд, який, перше, зробив Януковича президентом на повноваження, які його не обирали. Ви згадайте, коли він у 2010 році обирався, у нас була стара Конституція, пам'ятаєте? Уряд призначався Верховною Радою, пам'ятаєте? Президент не призначав всіх і вся, він не мав таких повноважень. Але цей Конституційний суд у вас відібрав право визначати, яка Конституція. В парламенті не голосували. Ви не голосували за нову Конституцію, Янукович її украв. Завдяки суддям Конституційного суду. Цей Конституційний суд відібрав ваші пільги. Цей Конституційний суд відібрав ваші гроші. Ми скасуємо цей Конституційний суд, нам таких судей не треба. Це не ваша честь, це ваша нечисть, яка повинна бути забрана з кабінетів Конституційного суду. Тепер у нас є, дивіться, яка велика біда. Майже 7 мільйонів українців роблять за кордоном. І дивіться, що є. Є так, що половина Західної України живе за чиї гроші, сім'ї повиїжджали, там жінки працюють роками. Я видів тих дітей, де безпосередньо дітей, ну хто, бабця стара виховує. Мама поїхала, тут хлоп лишився тут, п'є горілку. Це правда? Ну так є. 200-300 євро перераховують у місяць і так живе пів країни. Ну так не має бути. Тому наше завдання – це не просто створення робочих місць в країні. Наше завдання – це не просто робити. Мало робити. Люди роблять, а зарплати стає на 10 днів. А ще й рівень заробітної платні. В країні, де така корупція, в країні, де податків більше, ніж у будь-якій країні світу. От все-таки Янукович, якщо хоче, він може. Ми таки досягнули перше місце у світі по кількості податків. Нема більше ні у кого податків. І тому в нашому завданні це робочі місця і це заробітня платня.
Ми приймемо новий кодекс економічного зростання, щоб людині було простіше платити податки, ніж платити хабарі. Це 7 податків замість 135. Для молоді, яка є на цьому майдані, ми введемо обов'язковий принцип квоти для молодих спеціалістів на підприємствах. Тобто, якщо ти молода людина, слухайте, а у нас за минулих 2 роки 50 тисяч випускників, які отримали високі бали, взагалі не мають роботи. На їх навчання витратили 2,5 мільярда гривень. І ці люди отримали диплом і пішли зразу реєструватися на біржу праці. Тому ми введемо квоти для того, щоб молодий фахівець мав можливість працювати. Третє. Кожне підприємство, яке створює робочі місця, буде платити менше податків до бюджету. Розумієте, чому наскільки важливо, щоб людина мала роботу? Ви маєте роботу, маєте зарплату. Маєте зарплату, маєте гроші купити якісь товари, якісь роботи, якісь послуги. Якщо маєте гроші купити, то хтось може виготовляти цей товар, хтось може виготовляти цю послугу. Є вже зайнятість. Якщо маєте гроші, можете внести так само для того, щоб поповнити пенсійний фонд, сплата податків. Економіка працює тільки так. Тому нам потрібно створити робочі місця, нам потрібно забезпечити економічне зростання. І що нам ще треба? Ми не можемо далі продовжувати так, що українці виїжджають до Європейського Союзу. Треба терміново перевернути ситуацію. Вихід є один. Ми мусимо з європейцями на кінець-то підписати договір. Він по-мудрому так називається, це договір про створення зони вільної торгівлі. По-простому я вам скажу, що це означає. Це означає, що ми зможемо продавати, наприклад, свій сир твердий чи свої продукти харчування до Європейського Союзу. Бо зараз вони не купуються. Це означає то, що вони можуть сюди легко приїхати, тут відкрити підприємство, бо їм тут дешевше відкрити підприємство, ніж в Польщі чи Франції, ніж в Італії чи в Німеччині. Дешевше. І це означає то, що з одного боку ми можемо заробляти на тому, що їм продаємо, з іншого боку вони можуть заробляти на тому, що тут їм дешевше відкрити підприємство, дати нам роботу, дати сюди гроші і відправляти продукцію як в Україну, так і за кордон. Але ми зараз не можемо з ними нічого підписати. Тому що вони не хочуть підписувати з тим, хто не є влада, то є режим. Режим, який носить прізвище Януковича. Він перед виборами зараз побіг до Росії. Ну не можна так прогинатися. Не можна. Бо мене не турбує Янукович. Він сьогодні є, його завтра нема. І його таки завтра не буде. Але ми повинні думати, За репутацію і авторитет нашої країни. Треба на кінець-то визначатися, де і з ким ми. Тому що ці розмови про те, що ми хочемо бути і там, і там, того ми ні там, ні там, а на тому місці, на якому ми сидимо. Нам треба трошки іншу політику вибрати. Ми повинні бути чітко з європейцями. З росіянами ми хочемо товаришувати. Тільки не за рахунок України. Не за рахунок України. То я пригадую, розкажу вам одне таке коротке оповідання. Значить, нещодавно була така велика міжнародна зустріч, в Ялті проводилась. Ну і там сиділи розумні дядьки з різних країн, і американці, і європейці, і були деякі росіяни. І був такий росіянин, забув його прізвище, він банком керує. Він так ногу на ногу поклав і каже російською мовою, ви не проти, як я вам російською, бо воно так, знаєте, файно, смачно. Він так російською каже, ви знаєте, ну что вам может предложить Европа? Европа вам ничего не может предложить. Вам це нам з вами. Европа может предложить кризис, Европа может предложить долги. А вот мы, Россия, можем предложить вам любовь. Я його перебиваю. Кажу, ви знаєте, ми вам дуже дякуємо. Але ми вам хочемо щось розказати. Ми про вашу любов вже знаємо останніх 80 років. А можна би не ви нас любили, а ми вас любили? І ми на тому вже би зупинились. Нам не треба кохання. Не треба. Ми не хочемо бути з вами любовниками. Ми хочемо бути з вами партнерами. І це моя позиція по відношенню до росіян. Нам не потрібно братських стосунків. У мене там братів нема і сестер. Ми повинні бути партнерами. Партнерами так. Братські стосунки хай залишаться в минулому. Україна повинна стати частиною Європейського Союзу. Ми європейська нація, ми європейська держава, і ми цим будемо. Дорога громада, ми ще маємо план у медицині, ми маємо план по освіті, і закони вже готові. Нам треба дуже-дуже багато зробити. Але для того, щоб нам це все зробити, нам, звичайно, потрібна більшість. Я окремо хотів би до вас звернутися з приводу Юлі. Я був у тій тюрмі, ну то називається зараз лікарня, де вони її тримають. Вікна не відкриваються. Там так, ну, заліплені вікна, вони так трохи тільки на провітрюванні. Стоять таких з десяток мордоворотів. Знаєте, їхні, це, напевно, ті, які мають родичів, які у 37-му році розстрілювали. Ну, такі зовні навіть такі, знаєте, от подібні. Значить, заходиш туди, в цю лікарню, там ґратів ціла купа, і от вони тебе там все знімають, роздягають, дивляться тобі за ковнір, заглядають всюди, куди можна і куди не можна заглядати. І після цього, це так вони два рази робили. А її так доглядають і Допитують 4 рази на день. Ви, напевно, виділи, що вони взяли ще й відео виставили. І з цього приводу я до Генеральної прокуратури ходив. Вимагаємо порушити кримінальну справу. Я просто вважаю, без політичних зараз коментарів, що те, що вони зробили з Юлією, не по-людськи. Так не має бути. Не по-людськи і не по-божому. Вона не має сидіти в тюрмі. З політичними опонентами нема чого розправлятися через прокурорів і суддів. Він її боїться, а ми його не боїмося. І того ми переможемо, бо ми не боїмось нікого. І витягнемо і Юлю, і витягнемо і країну. Я вас дуже прошу, дорога громада. Я розумію і знаю, що у вас там ціла купа приїжджає і всіх політиків, і всі розказують і за одно, і за друге, і буде файно, і буде так, і буде сяк. Я прошу, би ви відчули, що ми говоримо серцем. Я розумію про всі складності, які будуть і які є. Ми розуміємо про те, що все непросто. Все кажу на мітингах, люди, мав би чарівну паличку, махнув би, всі були би щасливі, багаті. У мене нема палички. Але я знаю, що треба робити. Вони знають, що треба робити. Ми знаємо, що треба робити. Ми знаємо про те, що кожен день, кожен божий день, який ми будемо працювати на країну, ми будемо приймати закон, який стосується вашого життя, який стосується вчителя і лікаря, який стосується пенсіонера і фермера, який стосується наших дітей і онуків, який стосується майбутнього нашої країни і нашого майбутнього. Крок за кроком ми повернемо владу Україні. Ми повернемо владу українському народу. Ми будемо нести перед вами всю відповідальність. Ми будемо робити все для того, щоб наша країна, Україна, була взірцем і гордістю на теренах Східної Європи, щоб звідси не виїжджали, а щоб сюди приїжджали, щоб кожен з вас відчув, незалежно від вашого віку, незалежно від вашої професії, незалежно від освіти, незалежно від віросповідання. Ми велика українська нація, яка має велике майбутнє, і ми будемо битися за це майбутнє, і ми його виборемо. Я прошу вас, підтримайте Стойка, підтримайте Батьківщину, підтримайте Україну, і ми разом переможемо. І дякую вам, що ви прийшли. Дякую. Дякую. До зустрічі.